Ви знаєте, як цього чотири рочки було йому. Мені прийшлося вийти на роботу, ті зарплати не платили, і цього чоловік робив, і я пішла разом, ми робили в одній організації, і він лишався сам. Так якби баба недалеко жила, але ж він трошки ходив до баби, але ж потім сказав, ну, що він хотів бути вдома сам. Тут машинки, він може було машинками гратися, а телевізор має робити. І він лежить, і це. Він ніколи ніякі пакості нам не зробив. Як прийшлося йти в школу, п'ять років вже підготовка, знов, ну, так якби проблема, щоб це, сусіди наглядали. Вже так якби на дванадцяту годину, він же п'ятдесят вже йде, він вже діти, і все, зібраний, хату закриє, все, отакий був він, ну, самостійний такий був, як. А був один випадок такий був зимою, він язика приложив до цементового забора, ну, до стовпа. І коли вже прийшли до вчителів, а от діти кажуть, не віриш, то наш Валерик. Він хотів і те попробувати. Вчителі не, ну, так якби не скаржилися на нього. Він був допитливий. Коли приходив якісь там десь такі навіть і хвилини якісь такі були, що каже, я з вчителями п'ю там чай, розказую їм веселухи. Він не тільки, він до старечих і малечих. Вже і зараз я переконалася в тому, що дійсно у нього були друзі. Коли не приходимо ми на кладовище, приходимо часто, завжди свіжі квіти. Його провідують, його не забувають, і отак, і ми з тим живемо, так як певно тішиться душа, що така, що він в мене такий був. Він в мене є, він в мене тут. Це його кімната була. Ми навіть колись поїхали в Локачі, зайшли в мебельний магазин, а він так сів на дивані і каже, нам треба такого. Після смерті ми його купили. Казав, от як я прийду, сяду на диван, відкрию бара. Там в барі має бути все. Коли ж було життя, були мрії, і альтанку нам робити. Вона мала бути садкове, але ж потім зробили ми так, щоб воно буде на подвір'ї. Не встиг він її зробити. Трошки ми доробили самі, далі ніхто. Не доходячи туди руки. На цю стіну ми вибрали фотографії його життя. Те, що він любив, те, що він жив, чим він жив. Найперше він любив машину, він її сам заробив, поїхав в Польщу. Тішився, як така, бо він її зробив сам. Знаєте, наскільки я думала, що він в мене такий маленький, худорлявий. І він так по житті був добрий, люблячий такий, щедрий. Він ніколи нікому нічого не відказав, щоб йому не треба було зробити. Треба їхати, значить треба їхати. Треба когось завести, когось треба було привезти. І так десь щось комусь десь. Ми були на весіллі.
Напевно, останнє його весілля.
Це сестра, так?
Це Оксана, це Оксана, це сестра. А це похресник його. Він вислав, як то кажуть, це його подарунок, який нагородили його французи, будучи в Польщі. Подарили йому медальйончика такого французи. О, вони його там рахували, він був перший, най, найкращим він був серед них.
Це він навчання там проходив, так?
Так, на, на тих навчаннях. Він тішився, що його получалося. Каже, мамо, у мене так добре виходить, я так добре стріляю. Хотіло б, щоб був, як то кажуть, весільний костюм. Були діти і продовження роду. Він же другові казав, що якщо ну, прийду, я буду таки женитися, що там, знаєте, може так сталося, що при житті ми не, не придаємо ніякого значення в тому всьому, що ми потім втратимо. Йому ніколи не було так якби завадою щось, наприклад, там приготувати їсти. Йому це не це, він може. І чистоту підтримує все так, як це. Але ж кава і хот-дог, то для нього було теж, ну так. Кава, він був каву може пити десять разів на день. І любив все таке. Від нього не можна було сховати конфета. Він все знаходив завжди, як десь там приховаєш трошки, як він все знаходив, він його цього. Сьогодні воно лежить.